Підтримати тих, хто цього потребує. На Прикарпатті працює прихисток для внутрішньо переміщених осіб похилого віку. У ньому вже проживають більше трьох десятків стареньких. Побував у притулку і наш Денис Лужний.
Сьогодні на зміні у прихистку пані Надія. Жінка демонструє нам, як живуть старенькі у їхньому закладі. Спершу оглядаємо кухню.
Ми маємо де підігріти. У нас є гарні нові плити, де можна підігріти. У нас є духовка, теж електрична, де ми можемо розігріти їжу. Чай, каву ми готуємо самі. У нас є електрочайники і є термоса, в яких ми заготовляємо, і люди можуть собі в будь-який час підійти і налити.
Важливою складовою, каже пані Надія, є здорове харчування.
У нас кашів мало, багато овочів, фрукти у нас є кожного дня, переважно на сніданок, банани, яблука, ківі, мандарини, апельсини кожен раз міняється. М'ясо є кожного дня, риба, оселедець, риба тушена, мало у нас смаженого.
А в ось цій кімнаті старенькі харчуються.
Тут люди приймають їжу, накриваємо стіл, вони нам допомагають. Ті люди, які ходячі, бо в нас є такі, що 64, 65, що вони ще в стані нам допомогти. Вони розкладають тарілочки, вилки, ложки.
До всього заклад обладнаний і душовими.
Це є загальна душова кімната, де вони можуть прийняти душ, помити зубки, помитися, сходити в туалет. І це зручно їм, є крісло, що хто не може стояти, що вони собі сідають і проводять свої гігієнічні вимоги.
Сьогодні у прихистку проживають 34 особи, які вимушено покинули свої домівки.
В нашому прихистку вони отримують безкоштовне проживання, чотириразове харчування і постійний наш нагляд, тепло, увагу, любов нашу, бо ми стараємося їм допомогти, бо розуміємо, що вони пережили тяжкі часи там під окупацією.
Самі ж мешканці прихистку дарма часу не витрачають. Вони плетуть сітки та в'яжуть теплі речі для українських вояків.
Кожен день ми робимо добру справу для наших хлопчиків. Ми відправляємо для них такі шкарпетки тепленькі, щоб ними передати наше тепло, наших душ. Хай вони там знають, що ми про них думаємо і хочемо, щоб їм там було добре.
До новоствореного прихистку пані Людмила приїхала разом зі своїм чоловіком. Каже, саме тут знайшла порятунок.
У нас в кімнатах тепло, дуже тепло. Я рахую, що це для нас дуже добре. У нас є постіль. Після того, як ми в Херсоні пережили окупацію, після того, як пережили ці обстріли, які вже видержати не можна було, то ми знайшли цей притулок.
Постійні обстріли та залякування. Ось що переконало сімейну пару все ж покинути власні домівки.
Це мій, короче, пост, це моє здання. Там далі мій проходна, шлагбаум. А це після двох шахедів у нас таке натворилось.
У нас неможливо бути, розумієте? Там ти цілий день сидиш в такому вигляді. Ти сидиш і чекаєш, впаде на голову чи не впаде на голову. Це день і ніч таке.
Про життя в окупації знає і пан Владислав, адже агресію рашистів бачив на власні очі.
Працював я в університеті 50 років з лишнім. І там по ньому стріляли, по житлоселище, там так називається цей район. І по центру, і залізничний вокзал розбили буквально перед тим, як я сюди їхав.
В притулку старенькими працюють і психологи.
У мене вдома і рибки, і метелики, і чого я тільки, і хатки. Люблю.
А ще медики, які перевіряють здоров'я мешканців прихистку.
Давайте так, пані Людмила, які ви препарати на щоденне вживання приймаєте? Взагалі, що вам прописували, що ви п'єте?
Інсулін. До речі, він у мене закінчується. Це у мене все.
Маєте цукровий діабет, так?
Так.
Проживати у новоствореному прихистку внутрішньо переміщені старенькі зможуть протягом 3 місяців.